У Києві урочисто відкрили відроджене подвір'я Афонського Свято-Пантелеймонівського монастиря у Свято-Михайлівській церкві на території Олександрівської лікарні. У церемонії взяли участь президент Віктор Янукович, прем'єр Микола Азаров, керівництво парламенту і міської влади. Митрополит Київський і всієї України Блаженніший Володимир відслужив святкову літію. До монастиря з гори Афон доставлені мощі великомученика і цілителя Пантелеймона, які пробудуть у Києві до 5 листопада. Глава держави підкреслив, що відтворення подвір'я Свято-Пантелеймонівського монастиря – це відновлення історичної справедливості.
Хочу поблагодарить всю братью, меценатов и всех, кто принимал к этому участие, кто сегодня принимает участие, осуществляя эту святую связь с горой Афон и Свято-Пантелеймоновским монастырем. Низкий вам поклон за это богоугодное дело, которое вы делаете.